Такий малий, а чуть не вкусив. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Симоненка і спускаємося вниз в центр. Центр, там, де Майдан Незалежності, де центральна сцена. Подивимось, скільки людей. Бачите, вже сонце практично сідає за горизонт, зараз вже 20:00. З кожним днем день стає коротший, ну але ще, знаєте, сонячний, теплий такий день у Трускавці. За кілька днів на вихідних буде День прапора, День Незалежності. Напевно, на ці вихідні людей приїде значно більше на курорт, ніж є. Ліворуч від нас знаходиться готель PH Club. Прямо перед нами знаходиться також готель Оранта, видніється великий такий кількаповерховий будинок, і церква Святого Миколая. А це таке перехрестя вулиці Гоголя, Симоненка. Людей вистачає і в готелях, і в санаторіях, і навіть в приватному секторі також дуже багато зараз людей.
Какая тебе разница вообще?
Це вулиця Гоголя пішла ліворуч, і там далі вулиця Степана Бандери і вулиця Івана Франка. А це PH Клуб. Так виглядає, і також тут недалеко готель Раймонд.
У нас
Не знаю чому, але люди всі, бачите, йдуть. Дехто приїхав тільки що, напевно, київським потягом, а він десь там в 19:30 чи 19:40 прибуває до Трускавця. Ну, зараз вже 20-та, то вже якраз люди з залізничного вокзалу йдуть пішки. Десь або до свого санаторію, або десь, можливо, якесь так житло орендували. Плануються якісь концерти на День Незалежності, ну і також на День прапора також щось буде відбуватися на центральній сцені. Ну, підемо, подивимось. Я вже в Трускавці, так що думаю, що вдасться зняти для вас відео зі святкування. Ну і також буде і у Східниці концерт. Не знаю чому, але в Східниці зараз набагато цікавіші концерти, ніж у Трускавці. Ну, мається на увазі так, під відкритим небом. Ну і у Східниці також бачили вже, можливо, рекламу хтось, а якщо не бачили, то я вам розповім. В Східниці Апартель також будуть там деякі відомі співаки, і також там в Кроні Спа щось мають організувати. Ну а на співочому полі буде в неділю Андрій Кравченко. Дуже цікаво, це такий на Олега Винника схожий співак і голосом, і виглядом.
Так по голові може впасти. Ігрушки класні.
І неодноразово він вже був і в Трускавці на бюветі виступав, і в Палаці культури Шевченка. Ну, зараз буде у Східниці. А на день Східниці, день народження Східниці, приїжджала Марина із Закарпаття, Марина і компанія.
Ігрушки, які класні.
Дуже класний був концерт. Ну а у Трускавці на День Незалежності має бути Павло Табаков. Він також неодноразово вже виступав у Трускавці. Не знаю, не пам'ятаю, чи це переможець «Голос України», чи там фіналіст «Голос України» Павло Табаков. Ну, я пам'ятаю точно, що він виступав на «Голосі країни».
Праворуч від нас знаходиться бістро «Рідний край», вже, бачите, воно вже зачинене бістро. До 20-ї години працює бістро. Ось можна снідати, обідати, вечеряти, а ліворуч церква Святого Миколая. Бачимо, фасадні роботи тривають. Тут також, напевно, буде так розписано стіна різними іконами. Дуже цікаво передню частину зробили. Ну, але бачите, всі люди вже від центру йдуть по своїх готелях, санаторіях. Ну, вечір стає прохолодний, знаєте. Вдень ще сонце трішки гріє, а вже ввечері стає прохолодніше. Не знаю, вже так, знаєте, зранку і ввечері це вже так осінь конкретно, вересень місяць це точно. Цього року не було. У Трускавці не було класного літа. Хоча ті люди, які приїхали на відпочинок зі спекотних регіонів, то я думаю, що вони тут відпочили. Бо в них там дуже сильна спека, там писали мені в коментарях неодноразово, що стовпчик термометра піднімається практично до 40. Бачите, як передня частина церкви Святого Миколая виглядає дуже гарно. Ну, одне із культових місць курорту. І, можна сказати, як візитівка навіть курорту. Цікаве місце. Багато людей сюди проходять цією вулицею, зупиняються перед цією церквою, також і заходять всередину в церкву, церква відкрита. Неодноразово я там бував в неділю на службі Божій, також дуже багато людей, які приїжджають на відпочинок, приходять до тої церкви. Гарно підсвічує сонце зараз, так, знаєте, вечірній Трускавець, вечірній променад. Чим ближче до центру, бачите, тим більше людей. Все життя зараз тут обертається довкола Тараса Шевченка. Майдан Кобзаря, вулиця Тараса Шевченка, Майдан Незалежності. Ну, все тут. Ліворуч від нас знаходиться готель «Нафтуся», а праворуч якраз музей історії Трускавця. Ну, зараз, напевно, як завжди, черги за добрим млинцем і біля кав'ярні «Раймонд», як завжди, черга. Людей вистачає, бачите, вже бювет зачинили. Ну, в бюветі не так багато людей, як ввечері на вулиці Тараса Шевченка. Також, друзі, вже на каналі з'явилося відео із курортного міста Яремчі, також із Буковелю. Вже починають виходити, вже дві серії точно вийшли на каналі, скоро будуть ще. Так що, кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться. Літній Буковель, літній Яремче, водоспад Пробій, гори, Карпати.
Знаєте, кожний курорт цікавий по-своєму. Буковель ввечері світиться, напевно, ну не знаю, як Хрещатик. Дуже багато освітлення, над цим всім працюють, а у Трускавці не так багато освітлення. Не знаю, як в Яремчі, мені цікаво також і ввечері, як воно там виглядає. Цікаво, то там би було зупинитися хоч на кілька днів, хоча кажуть, що там немає що робити більше, ніж 2 дні. Я думаю, що я б знайшов. Бульвар Торосевича і до центрального бювету дорога. Ну, зараз ми туди не підемо, ми вже сьогодні там були біля бювету, знімали анонс концерту, так що йдемо, пройдемось тут сувенірним ринком і перейдемо на вулицю Тараса Шевченка. Бачите, яка черга біля Доброго млинця.
А йдемо сюди, може. Може, йдемо сюди.
Ну, це не за добрим млинцем там так черга, а черга за морозивом.
Іди сюди.
Там дуже класне є морозиво. І ніби кажуть, що морозиво без черги, але це все черга стоїть за морозивом. Діти полюбляють це морозиво. А тут праворуч можна замовити собі якусь екскурсію. Бачу, люди стоять, зупиняються тут. Питаються на рахунок екскурсії. Ну, як приїхали на відпочинок, мінімум як на тиждень, то обов'язково можна поїхати на одну із екскурсій. Можете вибрати поближче, можна вибрати подальше. Ну, найближче це фортеця Тустань, Форельник Копака, Карпатська Швейцарія або зоопарк Лімпопо можна поїхати, Карпатський трамвайчик недалеко також знаходиться. Ну, а вже більш таки далі це вже Закарпаття, термальні джерела, там Синевир можна на Боржаву, водоспад Шипіт. Є цікаві варіанти. Навіть на Говерло можна. До речі, пройшов і треба було запитати, скільки цього року коштує поїздка, щоб піднятися на гору Говерла. Минулого року було 2000 з людини, зараз не знаю. З Буковеля 1300, з Яремчі 900. А от з Трускавця мені цікаво, бо до Яремчі тільки доїхати треба 200 кілометрів з Трускавця. А ще там через Ворохту до Говерли ще, напевно, кілометрів 30-40 точно. Ну, але й люди їдуть. Люди їдуть, і коли я був на екскурсії на Говерлі, це було дуже багато людей, дуже на вершині, якраз там субота, неділя попадають, то в суботу там дуже багато людей. Не знаю, яка там зараз дорога, кажуть, що жахлива. Якщо їхати на власному авто, то краще їхати екскурсію.
Небагато людей на сувенірному ринку. Вже більшість бутіків, бачите, зачинені. А у Буковелі і у Яремчі там набагато довше працює сувенірний ринок. У Буковелі взагалі все до 10-ї години, всі магазини, все працює до 10-ї. І деякі до 11-ї, там 10-й, в 9-й, 10-й там взагалі життя кипить. Особливо зараз високий сезон. Ну, але Трускавець, знаєте, значно дешевший в порівнянні з Буковелем. На все, на житло, на, думаю, також і на їжу. Хоча тепер кажуть, що в Буковелі відкриють супермаркет Сільпо, можливо, трішки ціни на продукти впадуть. Ось тут є афіші для кінотеатру «Злата». Також можна сходити в кіно ввечері. Зараз будуть, знаєте, вечори вже будуть довші. І ближче там вже осінню дуже багато у Трускавці буває дощових днів. Так що, якщо приїхали на відпочинок і вас застав дощ, то можна сходити і в кіно. Ну і дуже багато ресторанів, кав'ярень, де можна посидіти. Зараз ще люди сидять на літніх терасах, а вже там місяць, півтора і вже, напевно, буде на літніх терасах холодно. Дуже швидко плине час, знаєте, пам'ятаю, як тільки навесні, там вже квітень місяць перед Паскою всі готуються, ресторани оновлюють свої літні тераси, оновлюють мебель, ну та яка на вулиці. А вже, бачите, скоро кінець сезону.
А ну це не поміняємо вітер.
Ми зараз біля кінотеатру «Злата» знаходимось.
Ліна,
Ну і також можна по Трускавці покататися на конях. Тут є кінна екскурсія по місту. Зараз ми підійдемо ближче, бачимо якраз пан Іван з каретою і може вас покатати по місту курорту. Ми вже підійшли до вулиці Тараса Шевченка. Це така також пішохідно-прогулянкова вулиця. І вулиця Річки, оця пішла вулиця прямо, там можна вийти до залізничного вокзалу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви ставите, ну і за, само собою, за перегляди. І за те, що залишаєтеся з каналом Truskavets Travel.
Повідкривали цього року дуже багато ресторанів. На курорті щось десь оновили, щось нове відкрили. Чебурек переїхав. Дуже багато різних подій відбулося. І курорт знову змінився, якщо подивитися відео двохрічної давності, і тепер все зовсім по-іншому. Так що міняється, міняється кожен місяць щось нове, щось відкривається, щось закривається. Будинки нові будуються на курорті. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!